Вітаю, шановні друзі. Хочу подивитися, чому Дуда, каденція якого вже завершується, хоче завершити її неприємним моментом стосовно або відносно до України. Він дуже незадоволений тим, що щось Польща там недополучає за аеропорт, через який іде допомога Україні. Він знаходиться всього у 80 кілометрах від українського кордону. Отже, чим незадоволений Дуда і чому він вирішив ось на останок уже своєї каденції або в кінці своєї каденції, ну, або завершити, да, скажімо так, завершити свою каденцію таким ось скандалом. Чим незадоволений Дуда? Що він хоче? Для чого цей скандал? Він хоче якийсь новий проєкт. Він хоче розпочати якийсь проєкт. Швидше всього, він пропонував європейським партнерам якийсь новий проєкт фінансовий, да? А від нього пішли. Щось він пропонував. Щось зробити по-новому треба. Новий фінансовий проєкт. Він пропонував, так, дивіться, він запропонував новий фінансовий проєкт, який, швидше всього, не підтримав Євросоюз. А результату немає від цього проєкту немає, можливо, того доходу, який би був потрібний. Да? Дивіться, очікує, сидить, да? Сидить дівчинка, очікує коштів, а їх немає. Тобто, можливо, розраховували на якийсь один прибуток, але не вийшло. Не вийшло. Отже, проєкт не дав очікуваного доходу. Два. Тому, знаєте, тут в його заяві, да, в його заяві є хитрий хід, пов'язаний з війною. Тобто, можливо, для того, щоб підвищили плату за цей <clears throat> користування цим аеродромом. Він це сказав для того, щоб передивитися. Тут дві карти, які говорять про те, що слід передивитися дохід від або оплату, да, оплату користування цим аеропортом. Він незадоволений. Треба переглянути.
Але я вам скажу так, що там з доходом все нормально, просто Дуда хоче ще більше. Тому що повішений він завжди перевертає і скажає дійсну ситуацію, ситуацію по факту. Розумієте? Тому він зробить свої заяви, що він може загнати воєнні поставки, може підвісити, загнати в глухий кут, розумієте? Підвісити, затримати. Але все це хитрий хід. Я думаю, що з цим проєктом там все добре. Просто людині хочеться ще більше мати прибутків. А чому б і ні? Да? Ну, кожен наживається. Треба ж хоч ще хоч щось. Отшельник випав, відлюдник. Да? Він хоче знайти по-хитрому вихід з ситуації, поглиблено, да? Поглиблено. Тобто він робить заяву, що ми відійдемо від прийому цієї не гуманітарної, а військової допомоги. Да? Ми можемо або давайте передивлятися, або ми відійдемо від цього. Да? Знову шукати, поглиблено шукати вихід з ситуації, але дивіться, карта хитрість тут вже говорить про те, що і повішений, перевернута інформація говорить про те, що Дуда в своїх заявах, ну, робить не зовсім правильні, справедливі, чесні, скажімо так, не зовсім чесні дії, да, замисли у його цих офіційних промовах. Це не є добре. Не є так добре. Отже, Дуда веде трошечки нечесну гру. Трошечки нечесну гру тут. Це маніпуляції. Це маніпуляції. Ті всі заяви Дуди — це є маніпуляції чистої води. Все вони отримують і все там проплачується, як положено. Положено. Маніпуляція для того, щоб змінити на краще ситуацію. Він очікував від цього проєкту більше, ніж він отримав. Більше. У нього були завищені, ну, в Польщі, в нього, у Дуди, не знаю там у кого, у Польщі, да, завищені <clears throat> очікування від цього проєкту. Йому треба з маніпуляціями розвернути ситуацію. І з грошима, так, з домашніми цінностями, і з грошима. Він хоче більше. Він хоче більше грошей за користування цим аеродромом.
Тут, ви розумієте, піти новим шляхом, розпочати переглянути користування, да? Переглянути, піти новим шляхом. Що він тут хоче? Ага, іначе буде обнулення старих партнерських, іначе він обнулить старі партнерські відношення із друзями, да, з друзями з Україною, з Євросоюзом і так далі. Він хоче добитися перегляду фінансування. Ну, розумієте, все це відбувається по луні. Все це скрито, а раз тут скрито, тут хитрість, да, є хитрість, є луна, то це вже дії, скажімо так, нечесні, обман, да, в його діях є маніпуляції, обман. Ну, некрасиво. Некрасивий останній жест, як то кажуть Дуди, некрасивий по відношенню. Тобто він грозиться обнулити, да, навіть піти на обнулення давньої дружби. Ось вона, він готовий, так? Але це обман. Ну, я вам скажу так, обман. Обнулити він не обнулить, це обман. Дійсно, стосунки з Україною вони не розірвуть вони дружні стосунки. Ну, допоки буде Дуда. Я не знаю, як там буде Навроцький, коли прийде. Да? Ну, я робила на нього розклад на Навроцького, значить, там він такий більш національно радикальний, але він буде виконувати все, не, все, що буде необхідно для того, щоб продовжилися стосунки з Україною. І нормальні стосунки, скажімо так. <clears throat> Будуть теж робитися деякі пусті заяви, але це так треба для їхніх виборців. Значить, дивіться, те, що буде розірвано стосунки із давніми партнерами, це обман. Реалізація для дому, в їхньому дому. Значить, це обман, що буде закінчено реалізацію, да, через їхній дом. Що вони поставлять крапку цій реалізації. Ні, це обман. Я думаю, що як надходили, так і будуть надходити ресурс і зброя звідти. Просто він жадний. Він жаднічає, він хоче взяти своє. Ось у цьому проєкті, всі ці історії, він хоче вижити своє.
Своє. Захистити своє, да? Захистити своє, відстояти свої копієчки ці. От, він відстоює, захищає своє цією жадібністю. Да? От, Польща, ресурси, так. О, болючий удар. Дивіться, болючий удар по Україні пустий, це ілюзія. Удару не буде, все як ішло, так і буде. Просто, знаєте, скажімо так, цією заявою, ну, не дуже красиво поступив Дуда, знаєте, як трішки забруднився він, розумієте, як трішечки совість свою забруднив. Тут навіть не Польщу, тут Дуда ударив сам по собі, по своїй репутації, навіть не по Польщі. Особисто тому що тут особисто сам, да, по своїй репутації ударив. А удар по Україні пустий. Як йшло все, так і йтиме. Тому що з нами світ. Да? З нами світ, світові лідери, світова мощь, партнери, да, які не допустять, да, друзі, які не допустять до такої ситуації. Ситуація все рівно під контролем, все йтиме, як і йшло. Так, рішення зброя, рішення прийнято і надалі успішно перекидати всі необхідні для цього, необхідну для цього зброю. Ось так. Так що я думаю, що все, як ішло, так і йтиме. Ну, а Дуда, то хай, звичайно, тепер після цих заяв, я думаю, що буде у нього таке неприємне самого на душі. І для нас, знаєте, цими заявами він для українців, да, він зробив такі неприємні досить речі. І сам трішки, ну, сів в калюжу, як то кажуть. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.